Всім привіт! Чорна п'ятниця вже завершилася, але в магазині побачив ось такий кастмастер. Він був по скидці, і його ціна в магазині була сорок вісім центів, але дякуючи скидкам, заплатив за нього всього-навсього сімнадцять центів. Заказав собі маленький кастмастер, вага два з половиною грами, ось такий великий одинарний гачок. Але в магазині фотографії цих товарів кастмастерів були там гачок-трійник замість одинарника. Ну, для мене не критично. Зараз зважу і замірюю цей кастмастер. Довжина два і шість — два і сім сантиметра. Вага два і сім грам. Я так зрозумів, що два з половиною грами – це вага самого тіла приманки, без гачків і без кілечок. Ось такий безіменний кастмастер заказав собі. сімнадцять центів досить непогана ціна. Значить, коробки не було ніякої, тільки целофановий пакетик, все по-простому, ну, тому і така дешева ціна. Думаю, ловити на нього окуня і головня. А там на ділі побачимо, вдасться добратися до води, подивлюся, як він грає і чи ловить рибу.